Друзі, привіт! Це вже третє відео на каналі на цю тему. І з назви може здатися, що це якийсь жарт. Але ні. Сьогодні ми поговоримо про юридичні напрацювання боротьби з незаконними діями або бездіяльністю Т Ц К саме в тих моментах, де вони слабенькі. Ну, що є, то є. Одразу скажу, що при слові Т Ц К виникає щонайменше дві асоціації, ну, принаймні у юристів. Перша – це те, що це працівники Т Ц К, які оформлюють відстрочки, працюють з оберігом, ну, тобто виконують документальну роботу. А інші – це саме ті силові представники Т Ц К, які, на жаль, ми дуже з вами часто бачимо, що роблять із людьми, як жорстко поводяться, перевищують свої повноваження і повинні відповідати за кримінальними статтями, коли вони це роблять. Але, як ви здогадалися, сьогодні мова піде саме про першу категорію представників Т Ц К та їх діяльність, тому що саме з ними можна боротися юридичними методами. А щодо другої категорії представників силових Т Ц К, там повинні займатися вже слідчі Д Б Р, розшукувати слабкі місця тих представників Т Ц К. Сьогодні я вам надам три коротеньких, але важливих пункти, які нам говорять про те, що Т Ц К все ж таки не всесильні. І є певні методи, які можна використовувати на свою користь під час захисту своїх прав. Але спочатку нагадаю, як завжди, підписуйтесь на канал, не забувайте це робити, ставте дзвіночок, це дуже корисно для вас, для мене. І також переходьте у телеграм-канал, там я з'являюсь частіше і надаю важливі, корисні юридичні коментарі і посилання. Так, по-перше, за цей час вже сформувалась судова практика, коли Т Ц К програють у справах про оскарження штрафів. Причин завжди багато, це здебільшого процедурні порушення з їх боку, що теж нам свідчить про те, які вони розумники, але суд часто або на вимогу позивача, або за власною ініціативою витребовує докази у Т Ц К. Тобто певні матеріали, які необхідні суду для того, щоб суддя розібрався у справі. І дуже в значній кількості таких справ Т Ц К не подає ні відзив на позов, і головне, не реагує на законні вимоги суду, тобто на ухвали про витребування доказів. Один з таких прикладів я вже коментувала у своїх попередніх відео, але надам посилання ще і під цим відео для вас, щоб ви могли ознайомитись. Шостий апеляційний адміністративний суд скасував постанову Т Ц К. В цьому рішенні ми також бачимо, що суд звертався до Т Ц К з метою витребувати докази, але Т Ц К не реагує. І ось таких прикладів насправді у реєстрі немало. Всі ми добре знаємо, що суд має бути неупередженим, об'єктивним, але я чомусь помітила таку тенденцію майже у всіх справах, де є Т Ц К пасивними, тобто ігнорують суд, ігнорують учасників, ігнорують суддю, по суті, з його ухвалами в таких справах Т Ц К майже завжди програє. І це не те, що там <laughs> суддя образився, хоча і суб'єктивне ставлення також має місце бути, бо всі люди, але тим не менш, в першу чергу через те, що суб'єкт владних повноважень, то у нас хто? Т Ц К в даному випадку, от вони зобов'язані доводити, відповідати і відстоювати законність ось своїх постанов. Отже, якщо вони це не роблять, то не дуже їм то і потрібно. Ви можете використовувати це на свою користь, якщо в ваших справах Т Ц К пасивний, дуже добре. Це означає, що, скоріш за все, суд буде приймати рішення на основі тих доказів, які є. Якщо ви добре попрацюєте, скоріш за все, ви виграєте справу. Більш того, я повідомлю вам про цікавий момент, про який, можливо, хтось не знав. У листопаді минулого року стаття триста вісімдесят друга ка ес у була дещо змінена на користь громадян. І тепер громадяни можуть звертатися з письмовою заявою до суду, щоб суд зобов'язав відзвітувати, тобто надати звіт виконання судового рішення. Якщо вони це не зроблять, відповідно будуть санкції з боку суду. Таким чином, це також є позитивною нормою, яка сприяє, в першу чергу, захисту ваших прав. Т Ц К зобов'язані тепер ще й відзвітувати на вашу вимогу, на вимогу суду, відзвітувати про те, як вони виконують рішення суду. Далі, друзі, пункт номер два. Законопроект про посилення відповідальності для Т Ц К. Вже багато, можливо, хто чув з вас про це. Зокрема, пропонується тепер депутатами, вони нарешті зрозуміли, що щось в нас не те з мобілізацією і з правами людини. Вони тепер пропонують внести зміни, доповнити Кримінальний кодекс України відповідними статтями. І вже будуть окремі склади правопорушень кримінальних щодо тих, хто буде порушувати порядок проведення медичного огляду, тобто В Л К. І окремо також буде стаття за порушення військовослужбової особи у порядку призову громадян на військову службу. Але ж тут усюди є моменти. Якщо ми подивимося на триста тридцять сім один статтю цього законопроекту, ми з вами побачимо, що знову ж таки, коли мова йде про В Л К, тут е, має бути саме умисне порушення порядку проведення медогляду, саме того порядку, який встановлений наказом чотириста два МОУ. Тому, друзі, щоб ви розуміли, не лікарську помилку, якусь там неправильну кваліфікацію діагнозу будуть карати за цією статтею, а саме порушення порядку проведення медичного огляду. На це потрібно звертати увагу. І для таких лікарів в умовах воєнного стану відповідальність передбачена у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Так само, друзі, і наступна стаття – порушення військовослужбової особи у порядку призову на військову службу. Ми знаємо з вами, що таке порядок. Є постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, є правила військового обліку. Але ж дивіться далі, що тут головне.
Головне, щоб це призвело до призову прийняття на військову службу громадянина, який не підлягає такому призову на військову службу. Ось це вже цікаво. Тобто, якщо людина підлягає, а порушення було, то це не кримінальна, виходить, стаття. А якщо людина, наприклад, виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, або, наприклад, мобілізували примусово силоміць людину, яка там за шістдесят або менше двадцяти п'яти років вік, ось це все вже може бути причиною для того, щоб була застосована саме ця стаття. Коли ми говоримо про кричущі випадки і застосування фізичної сили, викрадення людини, вже давним-давно працюють інші статті Кримінального кодексу, саме вони вже є, і їх потрібно застосовувати до таких випадків. Це і сто сорок шоста один насильницьке зникнення, і сто сорок шоста викрадення людини, і побої, і мордування. Чимало статей є в Кримінальному кодексі. І не потрібно приймати щось нове, потрібно просто правоохоронним органам якісно виконувати свою роботу щодо таких представників Т Ц К. І третє слабке місце Т Ц К, друзі, це електронні послуги. Так, відстрочки електронні вже доступні для певної категорії громадян, автоматичне продовження відстрочки, бронювання тепер здійснюється виключно через Дію, направлення на В Л К також можна буде згенерувати у Резерв Плюс, також в електронний спосіб. Це все тепер без них, без Т Ц К. Ну, звісно, що це добре, мінімізує контакти, мінімізує навантаження і таким чином Т Ц К послаблені в плані зловживання і можливостей десь там займатися і корупцією, і певними, скажімо так, неправомірними діями стосовно цих процедур. Якщо ця інформація для вас була корисна, як завжди, дайте мені про це знати. Поставте лайк, напишіть свій коментар і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваша інспектор права.